Попри війну та близькість до фронту, у Харкові продовжують проводити культурні події, що надихають містян та митців. У галереї «Біла зала» відкрилася художня виставка «Відображення». На виставці представлені роботи двох харківських митців – Наталії Трушкіної та Вачагана Норазяна. Побачити їхні роботи може кожен охочий.
Незважаючи на війну, життя культурне триває у нас в Харкові. І дуже класно бачити, як збираються там художники, люди якісь прагнуть щось зробити для міста Харкова. Це такий, ну, поток живої енергії, поток культури. Це цінності, які повинні бути у кожному нас. Ми ж харків'яни – це особі люди. Вони люблять натхненно своє місто. Тому я вважаю, що це дуже важливо для міста, тому що це життя.
Наталія Трушкіна – художниця декоративного мистецтва, яка спеціалізується на ілюстраціях з пластиліну, створює колажні пано, ляльки та іграшки. Цього разу художниця вирішила показати світ 22 старших арканів карт Таро, які використовуються для аналізу особистості та життєвого шляху.
Куклы я шью вообще с детства. Наверное, там и остаюсь.
Ляльки я шию взагалі з дитинства, напевно, там і залишаюся.
А эта коллекция была задумана по старшим арканам Таро.
Ця колекція була задумана за старшими арканами карт Таро.
Ну, для меня это как бы эти арканы, это больше как свойства, которые мы сейчас вообще переживаем.
Для мене ці аркани – це більш як властивості, які ми зараз переживаємо. Кожна людина переживає взагалі у своєму житті, і особливо зараз, коли ми маємо таку глобальну трансформацію.
Каждый человек переживает вообще в своей жизни, и сейчас особенно. И с ними очень сильно знакома там и смерть,
Кожну цю властивість я пропустила через себе і не раз, тому що проходила багато разів таку трансформацію.
боль, и надежда.
І з ними дуже знайома і смерть, і біль, і надія.
И поэтому как бы я показала, как бы пропустила через себя и показала, как я вижу эти свойства.
Тому я показала, пропустила через себе і показала, як я бачу ці властивості.
То есть это получился как будто мой такой автопортрет, состоящий из 22 кукол.
Тобто це вийшов ніби мій автопортрет, що складається з 22 ляльок.
Наталія ділиться, створювала своїх ляльок і через кожну з них хотіла показати сакральний зміст та донести, через які трансформації може проходити особистість.
Це лялька, котра символізує місяць. Це така вообще как би карта страшна, типа про страхи, але в мене вона вийшла як дитинка, котра от з іграшкою. Ну, получилось добре, я зробила добре. Ну, це моя улюблена. Це нульовий аркан, це от, яка входить в наш мир як дитина. Вона така чиста, невинна. І вона ще нічого не знає, що з нею буде происходити. Оце все з нею буде происходити. Вот, и она у меня такая, как путешественник, пришедший с палочкой, торбинкой. И там она От создателя еще, то есть она еще пахнет вот этим первозданием. И здесь вся информация с той жизни.
Роботи Вачагана Норазяна, українського художника-живописця, представлені у стилях фантастичного реалізму та неосюрреалізму. Митець поєднує реальне з вигаданим таємничим світом. Каже, через свої роботи хотів передати теперішній стан людей, їхні переживання, тривоги й надію, з якою вони дивляться у майбутнє.
Це відображення сьогоднішнього нашого состояння, сьогоднішнього битування чомусь лічного, чомусь метафізичного. І все одно великої надежди, що все буде добре.
На цій виставці представлено близько 20 робіт Вачагана Норазяна.
Це одна така тема, не одна, дві теми. Одна – це такий скритий пейзаж, а друга – безглузда подорож. От ці теми мене супроводжують, можна сказати, все життя.
А скільки ви працюєте над однією роботою?
Ой, це взагалі така річ, що і рік, і дві доби. Як можна писати рік, а потім за 2 доби змінити все.
Самі відвідувачі відмічають, вражені тим, як невимушено були поєднані роботи двох авторів в єдине ціле, та задоволені тим, що у прифронтовому Харкові приділяють велику увагу культурному світові.
Я знайомий з обома авторами дуже-дуже давно, і з ними особисто, і з їх творчістю. І я можу сказати, що це мої близькі люди, обидва. Але для мене дивним і несподіваним було те, наскільки такі різні роботи, різні автори поєдналися в одній спільній виставці. Тому що дійсно я навіть не хочу підбирати якогось терміну, якогось слова, щоб описувати світ Вачагана Норазяна, його світ. Він, на мій погляд, це настільки індивідуальне, самодостатнє, що будь-що, будь-хто, хто би до цього був долучений, воно буде зайве, воно не буде гармонійно поєднуватися. І тим не менш, ось ці ляльки Наталії, вони якось так поєдналися в просторі галереї і от самої експозиції, при тому, що тут нема такої, ну, от класичної кураторської роботи, коли є куратор, який замислює концепцію, який організовує експозицію. А фактично це відбулося якось так природні, от розмістилося тут всередині. І Сама по собі виставка виглядає дуже достойно. І ще я хочу сказати одну таку, настільки це про враження, одну таку річ, яка мені, доки я вам відповідав, прийшла в голову. Я люблю роботи Вачагана Норазяна року так з 93-го, 94-го, коли там поступив в художній промисловий інститут. Але їх побачити десь в місті, в якомусь постійному виставковому просторі, в якомусь там зібранні, ну, можна дуже випадково було і періодично там з відстанню в декілька 10-15 років. А так, щоб просто прийти і побачити це, щоб це було, от, можна було, це така краще харківське мистецтво, щоб це можна було бачити постійно, такої можливості не було. І, на мій погляд, ця виставка – це от те, щоб подумати, щоб існувало якесь таке постійно експонуючеся зібрання харківських сучасних художників із цього періоду, цієї школи, і більш молодих, і більш старих, де можна було би все це бачити.
Взагалі приємно, да, тому що сьогодні буднішній день, і під час тої обстановки, яку ми маємо, мати змогу отак зустрітися з цікавими людьми на виставці, отримати таку кількість приємних емоцій, це вкрай важливо. Мистецтво взагалі завжди врятовувало світ і надавало людині ті сили, які допомагають їй жити, творити, да, сподіватися на найкраще. І тому, окрім того, що взагалі ця виставка дуже, дуже вона і організована правильно, і вона дійсно цікава, але саме в цій виставці головний її бонус, окрім мистецтва, це змога приєднатися до чогось стабільного, до чого важливого, для чогось, що буде не тільки сьогодні, а що буде і завтра. І тому деякі навіть смислові, ті, що зображені смислові малюнки безпосередньо, вони нам розповідають про те, що як би нам важко сьогодні не було, завтра 100% буде, і воно буде краще.
За словами організаторів, виставка триватиме близько місяця. В арт-галереї «Біла зала», що працює з понеділка по п'ятницю з 13 до 18 години. Марія Соловйова, Аліна Курмашова, Ігор Луханін та Олександра Панченко. Харків. Новини.